Друзі, привіт ще раз. Сьогодні знову ж таки 25 лютого, субота, але тільки время 14:50, без 10 3. Треба було трошки раніше. Вирішив хоч раз спробувати вдома, попробувати порибачити вечером, ну до вечора. Хоч разок. Приїхав, тут нема нікого, всі пороз'їжджалися. Ну, попитка не питка. Зараз спробую, так що не буду тратити час, дивимося, що в мене з цього вийде. Утрішню рибалку ви бачили. Надіюся, може, вечором буде краще, так що поїхали. Беру свою удочку на ту, що й ловив, з маленьким гвоздикубиком, на яку ловилось раніше. Не будемо нічого зараз видумувати. По-бистрому попробуємо половити. У камеру быстро гляну, вроді би рибка є. Ну, зараз воно покаже. Спішу, спішу дуже, <laughs> бо часу мало. 2 годинки всього десь. Ну, за 2 годинки можна наловитися. Тим паче я сьогодні зранку трошки порибачив. Можна сказати, не дуже вдало. Кой хто і вдало порибачив, кой хто не вдало. Ну, пробуємо. Опа, опа. Есть поклевочка, ребятушки. Хорош. Хорошеньке таке. Есть плиточка. Опа, на опускание есть. Тоже опускание, на опуск. Хороша плитка. Хороша, бачите. И так надо пробовать. И на отпуск.
Опа, опа. Есть поклевочка, ребятушки. И хороша. И хороша. Ух ти, ух ти, ух ти, щось. Щось хорошеньке, друзі. Ой, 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 о, плітка. Ай, а красавица. Ой, есть. Бачите. Есть пліточка і непогана. Ну, вдарила добре, бачили як. Ну що ж, це можна сказати, перша рибалка у мене. Ні, обманюю. Один раз я пробував виїхати на ляща. Приїхав, майже темніло. У камеру глянув, єсть. Розмотався, закинув, пробую, пробую. Нічого, потемніло. Узяв камеру, подивився, нема ніде нічого, десь він зник. Ну, то я так звернувся і поїхав додому. Ну, то я чисто на ляща вже по темному, думав, може воно тихо, клюне, рибаків не буде. Ні, тут більш не хоче. На жаль. Я зараз спробую ближче до берега. Отут бурить не буду лунок, мабуть. Тут хватає їх. Вже сьогодні набурили. І старих повно. Ой. Ну, тут менше набагато. Ой. Ну, нічого. Опа, на опускание есть. Есть, ребята. На отпускать, на отпуск. Есть. О, хороша плитка. Хороша. А что? И так надо пробовать. И на отпуск, и на піднімання. На опускання і на піднімання.
Завтра, ой, мабуть, теж буду на рибалки. Товариш просив привезти його сюди. Друзі, рибка є, показує, і там є, і там є. Ну, якби не в кожній лунці, що дивлюся, а скажімо так, у половині точно. Або навіть у більшій половині лунок рибка є. Ну, брати чомусь відмовляється. Може, я щось неправильно роблю. Може, я спішу, бігаю. 3-4 проводки чи 5. І побіг туди, хочу знайти активно. Не знаю. Зараз попробуємо тут трохи задержатися. Ще зробити таку тактику. Вона ходить, не стоїть на місці. Аж ніяк. Так. І що ж, попробуємо зараз. Тут ще вроді би бачив. А чи вона щас клюне? Невідомо. Опа, ребята, есть. Что-то высоко клюнуло. Ух ты, плетун и хороший. О, есть. Есть плетун. О, а. Гарнюнчий батончик. Ну, бачите. Нема, нема. Височенько цей клюнув. Височенько. Зараз будемо. Та я й піднімав і високо, і опускав, і піднімав по-різному. Диви, що воно там не дає йому сідати.
Опа, ребята, есть что-то высоко клюнуло. Ух ты, плитун и хороший. А. Есть. Есть плитун. О, а. Гарнюнчий батончик. Ну. Опа, есть, ребята. Есть что-то. О, щось таке і непогане вроді би. О, плоскирка. Хороша, дивіться, плоскирочка. О. Так, нагрудна камера сіла. Не вспів я зарядити, не думав їхати. Батарея слаба, павербанк теж слабий. Буде знімати тільки ця камера. <laughs> Якщо. Ой, і та не сяде. Надо все купляти, обновлятися. О, бачите. Потрошку прокльовує. І під вечір. Опа, есть, ребята. Есть. Це щось, мов невеличке таке. Ага. Маленька плоскирочка, бачите. Ну, теж приємно. Це маленька, та хай пливе. Бачите. Потрошку, потрошку, а прокльовує. Рибка єсть. Єсть рибка, ловить можна, ну клює не дуже. <coughs> Як кажуть, охоту отбить можна. Хто зуміє, поймає більше, хто не зуміє, менше. Ну, якось так. Хто підбере ключик, то той на жарьоху поймає. Ну а Є вона, двигається тут, то тут, то там. Окуня багато, брат не хоче. Опа! О, ребята. О, о, о. Це вже щось хороше. Плоскирка, мать, а має плітка. І плітка. Ой, красопета. Ей, це яка. О! Бачите. О, розловилась трошки луночка ця. Бачите. Уже краще, чим зранку <laughs> у мене вийшло увечері. Так, зараз, мабуть, я підставлю камеру, бо погано чуть і погано видно, мабуть. Так, не хоче. Опа, є. А я тільки сказав, що не хоче. Біля дна, друзі. І легенько кивав. Ну це, мабуть, плоскирка, точно. Бачите? Плоскирка не такий супротив веде. Не так. О, а ще. Потрошку і стьобаємо. Угу. Буде на сковорідку. Якщо ще добавить кілограм цибулі і штук 3 картоплини, таких як кулак, і наїстись можна буде. <laughs> Зараз попробуємо. Плоскирка біля самого дна. Бува по-різному. Опа! Бачите? Потихеньку, потихеньку кив-кив і єсть. О, плоскирочка. Плоскирочка. Це така більш-менш нормальна. Так, трошки розкусив, як вона клює. Та по-різному бува, ну. Такі низькочастотні коливання. І вроді би получається потрошку. Так, продовжимо, поки ще світло на дворі. Отак тихенько. Кив, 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 кив.
Так, друзі, щось не хоче вже клювати. Та пора вже їхати, мабуть, і до хати хватить. Бо ще треба свиням їсти давати. Поки зараз ще соберусь, поки доїду, поки туди-сюди. А ще треба відео змонтувати. Так що, мабуть, буду потихеньку закруглятися. Друзі, 16:30, півтори годинки я порибачив, якраз, ну, трошки більше, година і 40 хвилин. Ну, те, що бігав, як ви бачили, що я ввечері спіймав, ну, в принципі, непогано. Клює і ввечері. Можна, <laughs> як у кого є час, то половити і вечором. Просто мені сьогодні схотілося спробувати так. Ну, навіть увечері в мене сьогодні вийшло краще, ніж зранку. Так що, друзі, ось така рибалочка. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до нової зустрічі завтра у неділю теж планую сюди ж приїхати з товаришем порибачить. А що з цього вийде, мабуть, побачите вечором. Ну, крайне в понеділок зранку. На цьому все. Пока. Слава Україні!